Київське обласне училище культури і мистецтв, воно знаходиться в стіну з Лаврою. І я коли собі хотів там щось знайти всередині себе, я йшов на територію Лаври і дивився на ці краєвиди, там схили Дніпра, там дуже красиво, Дніпро тече. І я один раз ввечері прийшов, я такий, їх багато було моментів, коли на Мерседесі приїжджає, за двором пакується в спортивному костюмі, вдіває рясу в Лавру, це стандартна тема. А потім роздає київський спічерський, ходить київський спічерський, буклетик, буклетик, і тільки бере за буклетика пожертвування. Ну, а, і все, і пішов далі. Понимаєш? І я приходжу і от отвечаю, виходять з задньої центральної церкви нашої, Боже, там для мене досить, я розумію, Візантія, два орли. Я вже про це читав, я це, типу, вони стибзили колись, як і все остальне. Це не їхні взагалі, просто вони вкрали. От. Але просто коли я бачу таке саме петуха цього на рашківському прапорі, мене це тригерить. І вивалюються в повному розумінні з тьолками, от такі дядьки з бородами, в джинсах, ну, походу, когось посвятили, і вивалюють, і вони не соромляться. Там стоять водії, три мерседеса, вони не соромляться, як в кіно, з шампанським, типа, оця тема. Вони з шампанським, тьолок в машину, самі в машину. І це видно, що це якісь батю. Ну, це було до війни, це понятно, що до 13-го року було. Все. Але і зараз вона закрита. Я хочу піти в головну святиню і подивитися, що там змінилося з часів війни. Якщо ви батю Мерседеса цього вже закинули кудись, хоча я не знаю, браслетики зняли, він же ж теж десь гуляє, темка ця заглохла вже, да? Мені болить просто.